Про що розповів би собака Бобко, якби він умів розмовляти і писати. Прокинувся о восьмій, сердитий, не дали як слід виспатися. О півночі якийсь дивак заліз у вікно, чому не в двері? Я вже збирався загавкати, але він кинув мені чудовий шматок м'яса. Поки я пригощався, чоловік зібрав купу ложок, веделок, ножів і зав'язав у вузол, збираючись іти, цей нахаба наступив мені на хвіст. Я вчепився йому в ногу, і гавкіт розбудив усіх у домі. Господарі кинулися до кухні і одразу ж побачили вузол із речами. Виявляється, я сполухнув крадія. Мене хвалили, називали героєм. Рано вранці прийшли діти господарів та пов'язали мені на шию червону стрічку. Вирядили мене, як якесь опудало. І нащо було це робити? Свій сніданок з'їв без апетиту. Але сніданок кошенят мені сподобався. Після сніданку побився з кішкою. Бридка тварина, вона дряпається кігтями. О дев'ятій господарка мене купала. Я це не дуже люблю. Кішка дивилася на мене і бридко всміхалася. Нехай сміється, все ж таки їй доводиться митися самі, а мене старанно обслуговують. От я вимитий, тільки но відчинили вхідні двері. Я вискочив на вулицю і гарненько вивалявся у багнюці. Коли я повернувся, усі здивувалися, але цього разу мене пробачили адже я герой, прогнав злодія. Я заліз на бабусине ліжко і почав качатися на чистій постелі. Ох, як же сварила мене стара. Об одинадцятій пішов до кухні, коли господарка відволіклася, поцупив котлету. О першій обідаю. З'їв свій обід і обід кошенят. Знову на мене накинулася кішка. Мені пощастило, у коморі я знайшов рибу. Миттю все з'їв, тепер у мене страшенно болить живіт. До двох годин біль ущух. Я так зрадів, що скочив на ліжко до господаря, що приліг відпочити. Як же мене сварили. Нічого, дочка господаря дасть мені шматочок цукру. О третій годині мені було нічим зайнятися, тому я вирішив погризти хутряний килимок, нічого цікавого. Якийсь чужий хлопчисько смикнув мене за хвіст. Я накинувся на нього, що я іграшка. Четверта година. Щойно прокинувся, пішов до кухні, поцупив кілька кісток та розігнав кошенят. Допоміг мишці втекти від кішки було весело, помстився кішці. О шостій пішов на прогулянку. О сьомій вечеряв. Знову немає апетиту, хоча вечерю кошенят з'їв із задоволенням. Тільки одновіщо кошенятам так часто дають рибу, я ж захворію через неї. Восьма вечора. Відчуваю, що зголоднів. Якщо чекати, поки нагодують, можна сконати від голоду. На щастя, знайшов у їдальні рисовий пудинг, злизав з нього вишневий джем. Решту ж залишив для гостей. Пішов до кухні, сиджу біля груби, роблю вигляд, ніби не знаю, що таке вишневий джем. Мерзенна кішка про все здогадується і дивиться на мене. Треба її провчити. Крадаюся до неї та намагаюся вкусити, але вона кидається на мене, і я верещу від болю. До мене підбігає дочка господарів. Вона вже збиралася лягати спати. Гладить мене, каже кішці, що вона з люка, дає мені шматочок цукру та робить мені на лапку компрес із м'якого хліба. О 9-й я з'їдаю компрес, лягаю на килимок та засинаю. Ох, який же це був важкий день. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.